Вітаю всіх глядачів та підписників каналу. З вами на зв'язочку Underplay. Як бачите, продовжую грати в гру The Ascent. В попередній серії ми перемогли двох молотобосів з такими двома молотами. Ось. <clears throat> І наразі в нас нове завдання. А перед тим, як ми підемо по основному завданню, я думаю, ми ще сходимо по не на основні знову завдання. Мені цікаво сходити і протестити. Так, заходимо в станцію і... Так, тут ми були, тут ми були. Так, нам сюди. Якраз протестимо все, що ми придбали. Придбали ми там новий пістолет.
Access to other tiers might be restricted pending indent status and full arcology restoration.
Так. Новий пістолет. Зараз ми поставимо пріоритет це завдання. Ось по самі яйця. Якесь глубовонюче треба нам спуститися, <clears throat> щоб виконати завдання. Але ж подивіться, яка красота. Ну от розробники вміють на атмосферу, зробили дуже гарно. Так, парочку кредитів, не помішають ніколи. Заходимо і спускаємось там, де воняє. <clears throat> З нами їде якийсь робот. Привіт, друже.
This vertical transport hub doubles as the arcology garbage disposal. An estimated 300 tons of unfiltered waste is thrown into the pit every day.
І також я читаю деякий лор. Каже, це вертикальний спуск, який сортирує мусор. Так. Йдемо. Ми першу місію починали тут. Ось. І тепер ми спускаємося знову. Ось ми навіть вже підходимо. Нічого собі. Так, а де наш дрон? Так. Ми ж купили його, так? Голіаф ми купили.
А, ось стазісний дрон. Ось. Ось ми зараз його поставимо. І будемо його використовувати. Так, робот, свали, бо зараз тут буде стрілянина жорстка.
Saturated with fecal microparticles.
Оп, оп.
You are currently breathing other beings' excrement.
Ой! Бойня! Так я ж казав, робот, свали. Так. Так, ось. Ребята, привіт. Ну, зараз, конечно, легко з такою пушкою роздолбувати все. Так. А що нам треба? Нам треба... Коротше, собрати яйчела. Яйчела оцих шкідників. Так. Ага, нам сюди запрещено йти, да? Так, тут ми були. Вибачайте, друзі, я трохи захворів. Роблю, що можу, щоб вилікуватися, але щось не дуже це виходить. Так, ну що, де ви, покидьки? Так. Не забуваємо перезаряджатися. О, чорт. Ззаді, блін, а. Оце я зайшов. Негарно, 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 негарно. Негарно, негарно. О. Два вже знайшов. Два яйчели підібрав. Із 10. <clears throat> Два яйчели з 10. До речі, треба зараз пістолет цей попробувати.
А! Діч. Ай-яй-яй-яй, як вас багато. Та і зажали, зажали, зажали. Зажали, зажали, зажали. Так. О, це що було? Ой, вони мене загризли, блін. Фух, тяжко, тяжко. Коли такою толпою нападають, гризуть, як не в себе. Продовжуємо. У мене на початку уровня, да, вийшли. Так, ну добре. Так, що ти там зарядку робиш, робот? Вали звідси, он бачиш, щас всяких потворок повилазить. Так вони зажимають. Ух ти, блін. Вали, вали, вали. Так. Заберемо кредитики. Заберемо все, що можемо забрати. Та йдемо далі. <clears throat> Ух. Большая аптечка. Велика. Мяу. Такі в них звуки. Мяу. Ще одна аптечка. Ну, це було по тактончику. Так. Ще трохи залишилось. А! Та блін! Ого, всім багато ж, сука.
Новий рівень. Добре. Так. Пособирали. Так, є, да? Перезарядилась. Ага. Так, персонаж. Так. Трошки ухиляння треба. Перезарядку треба. І шанс кріта. Їм тактично треба. Так. Все, ми виконали. Отлично. Ой, ще їм двойний заряд навіть потроху почали виконувати. Так. Ага, це нам треба повернутися. Ну що, тоді повертаємось. Ми виконали завдання побічне. Грошики, грошики, грошики. Мало не буває. Ще тут такі ціни. Ти підібрав цих 36 кредитів, а там на тисячі. Такий. Ну, таке собі. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Хтось тикає в планшет. А це що, Льонгкао? Чи Кунхлао? <laughs> В такій шляпі. І 10 кредитів всього. Так, я, напевно, побіжу ще до метро. Не хочу це обходити.
Так, метро там. Ось метро. Ну, тим паче воно приїжджає одразу. І нам в кластер 13 треба. <clears throat> Може, зараз щось нам дасть той лоповухий прибулець. Так, а куди нам йти? Наверх? Якщо я не помиляюсь, так. Ось він. Привіт.
Oh, you have returned. Hans is beside himself with excitement, and you have gathered the specimens needed.
О, ви повернулися. Ганс у захваті, ви зібрали всі необхідні зразки.
Wonderful.
Це чудово.
Hans promised to pay, and here it is, a booster of health and well-being to relieve your daily aches and sufferings.
А ось і нагорода, яку обіцяв Ганс, підсилювач здоров'я та гарного самопочуття, яке допоможе полегшити щоденні болі.
Worth more than any measly sum of Ucrets. Thank you again, and please stop by anytime should you have need of anything else.
Це дорожче будь-яких грошей. Дозвольте ще раз висловити свою вдячність. Якщо вам щось потрібно, зупиніться на будь-який час. Так, що він нам там дав? Так. Може, кібердеку прокачав? Ні, у нас вона першого левела. А що він нам дав? Так, тут нічого такого цікавого. Брюки вентиляції треба продати. Може, аугментації дав? Блін, що він дав? Що ти? Так. 200 і симулятор життєвих показників. Що? А, ось аугментації. О, стимулятор життєвих показників. Збільшує максимальне здоров'я. Так. Це модулі, які підсилюють. Ага, його треба встановити там, де вшиватель. Добре. Так, щось бачу цікавеньке.
А що воно не відкривається? Не відкривається. Ну, тобто якийсь. Так, а вшиватель у нас ось тут рядом. Привіт.
Can't get worse.
От ми якраз і. Так, ну це стиль. Це ось, аугментації нам потрібні. Так, симулятор ми поставили. І гідравлічний удар ми поставили, так? Угу. Угу. А, ну все нормально. Так, навики. Ми можемо тут пересобрати навики. Прикольно. Так. О, ми <laughs> можемо поміняти пол. <laughs> Добро пожаловать, блін, в майбутнє. Так, ой, дивіться. Прикольно, тут всякі ми можемо зброю поміняти. Neogent. Так, Ascent Group. А, ось, понятно, ось такі. Без рубашки ходити. Гідрокод. О, прикольні тут такі ці. А що неплохо. Так, все, виходимо. Так, є. Так, що тут оружейник нам?
Anything to Excellence.
Чим менше пальців, тим тоньше робота. Так, що він нам може поліпшити? Давай нам ужас оцей поліпшиш. Він, в принципі, поки що справляється непогано. Так, мод 2. Давай до мода 3 все. Я думаю, хватить. Ну, 150, ладно. 157, все. Більше не будемо, бо може там буде щось поліпше. Так. О, камуфляж по замовчуванню. І ось так, з таким золотим карабіном буду бігати. Прям красавчик, красавчик. Так, є. Ми виконали завдання. Скільки в нас там грошей? 7 тисяч. Ну, 7 тисяч мало. Щоб щось брати.
Щоб щось брати. Так, і нам треба виконати завдання. Ось, нам сюди треба. Нам треба сюди. Так, це основне завдання. Ну що, давайте сходимо. Так, а це що таке? До речі, тут є якесь завдання. А що це за завдання? Ага. Схованка тут. Так. Ось тут ще є завдання. І тут можна ще взяти завдання. Ну, давайте сходимо, якраз провідуємо цю часть. Ми тут не ходили. І візьмемо завдання, може ще якісь завдання візьмемо. Так, погнали. Так, тут бар. А ну, що тут в барі цікавенького? Так, бармен.
Always a reason to drink.
Ага, тут bounty hunting працює, у нас поки що немає. Так. О. 99 кредитів. Ще цей. О. Ну, давайте з ним побалакаємо. <clears throat>
Hey, you, little guy. Yeah, that's right. Seen you around here.
Ей, ти, дрібний.
Maybe you can lend old Atticus a hand.
Так. Вибач, я тут. Ти старому не допоможеш, Атику. А, його Атик кличуть. Він такий дивиться, <laughs> думаю, ніфіга собі, це дядя.
Biz ain't been so great lately, but I'm thinking there might be a way we can turn that around.
Останнім часом все було так собі. Але я думаю, що так я знаю, як це змінити.
See, all these weaklings in here, they just don't have the time or the patience to really build out their physiques.
Усім цим слабакам просто не вистачає часу або терпіння привести себе до форми.
Know what I mean?
Ви б його скоротили.
Розумієш, про що я?
Pains me to say it, but gone are the days when you'd put in months, years to really pump yourself up, build yourself out.
Вибач за це, але часи, коли вкладали місяці і роки наполегливої праці, щоб прокачати, ну, накачати м'язи, пройшли.
Now, everyone wants instant results in, like, weeks.
Зараз всім потрібен швидкий результат. Ну, типу, за пару неділь, тижнів.
I've tried doing it old school here, but the clients just aren't having it. They want to get pumped, and they want it now.
Я намагався робити тренування по-старому, але це не влаштовує клієнтів, вони хочуть накачатися і негайно.
So I'm thinking, well, if the customer is always right,
Ну, ось я й подумав. Клієнт же завжди правий, чи не так?
maybe a little chemical enhancement might just be the thing.
Може, трохи хімії, це саме те. А що?
So, would you mind fetching a little something for me?
Так що, може, допоможеш?
A little chemical booster.
Невеликий хімічний прискорювач. А, це нам він дає якісь теж завдання. Ну, давай прийняти.
Awesome, bro, you're a lifesaver.
О, супер!
I need to pick up this shipment of
Ти мені прям життя спасаєш.
chemical enhancers for me.
Забери для мене груз <laughs> стероїди. Ну, хімічний прискорювач.
It's in the node. I'm sure you know the place.
Груз мого зв'язного в вузлі.
You can grab the goods from my contact over there.
Думаю, ти знаєш, що це за місце.
Bring everything back right away, and I'll cut you in on a nice little slice of the delivery.
Принесеш його сюди і забереш безплатний класний образець. Ну що, ось ми Мускул Експрес, нова місія. Взяли так. <laughs> А тут прикольно, що з ними так понаблюдати, що вони тут кажуть. Мені дуже завжди цікаво, як розробники вставляють такі репліки, коли NPC-шки між собою розмовляють, вони там жаліються, щось там, невдоволення якесь виказують. Це прикольно. Так, ідемо далі. Так. Ой, блін, нічого собі тут камера. Так.
Ух ти. Літ 2 треба. А тут? А тут не треба. Тут 108 кредитів. Так, о, ось хтось ще. <laughs> Привіт. Давай поговоримо.
Ah, what a specimen! You must help me.
Що?
I'm on the verge of an enormous breakthrough, but I need assistance.
Який образець? Це ви... А, зразок. Ти просто зобов'язаний допомогти мені. Я стояв на порозі грандіозного відкриття, тому мені потрібна допомога.
My name is Dr. Humidor. Perhaps you know of my work.
Моє ім'я доктор Мокретті.
No? Well, I'm in need of a fearless innovator.
<clears throat> Можливо, ви чули про мою роботу раніше?
Is that you?
Ні. Загалом мені потрібна допомога стоїчної протидії. Поміч безстрашного контрактника. Мабуть, ти станеш цим ним.
Excellent. See, I specialize in germline bacteria modifications, but I'm having trouble growing my samples.
Супер! Справа в тому, що я спеціалізуюся на генеративній модифікації бактерій.
This latest batch needs an abundance of humidity.
Але у мене є проблеми з екстракцією гобоїсів. <laughs> Що? Гобоїсів якихось. Для останньої партії вологість, потрібна висока вологість.
So I will send you, someone used to a life of adventure.
Тож я вас відправлю
Place these petri dishes at the locations I've sent your
чиє життя повне пригод. Розмістіть ці чашки Петрі у містах координат, які я відправлю вашому псу. Ну, тобто нашому комп'ютеру.
Off you go. Great things await.
Вперед! Нас ждуть великі речі. Ось так. Ми ще взяли ще один побічний квест. Так, що тут нас сюди не пускають? Так. Нічого собі, ми піднялись так високо.